США можуть відмовитися від ідеї примирення України та Росії, якщо побачать, що це недосяжна мета. Про таке заявив державний секретар США Марко Рубіо після своїх переговорів у Парижі. Так, за його словами, президент Дональд Трамп досі зацікавлений в укладенні угоди, але він не збирається робити щось, якщо не побачить ознак прогресу. Рубіо додав, що зустрічі у Франції були позитивними, але тепер українська делегація має повернутися додому та змусити президента Володимира Зеленського діяти. Так, за
But we're not going to continue with this.
Ми не збираємося битися над цим тижнями чи місяцями поспіль. Тож нам потрібно дуже швидко визначитися зараз, чи можна це зробити протягом наступних кількох тижнів, чи ні. Важливо нагадати усім, що війна в Україні – це жахливо, але це не наша війна. І не ми її починали. Це важливо, але у нас є багато інших справді важливих речей, які заслуговують так само багато, якщо навіть не більше уваги.